У суперкубковому поєдинку Київщини гатунку дві тисячі дванадцятого року зустрілися ветеран суперкубкових двобоїв Вишгородський «Діназ» та новачок чемпіонату футбольний клуб «Колос» Ковалівка, який задовго до закінчення турніру забезпечив собі чемпіонство. Тож перед матчем ковалівців чекала така собі приємність у вигляді золотих нагород чемпіонату дві тисячі дванадцять. Медалі гравцям «Колоса» вручали очільники Київської обласної федерації футболу та Вишгородського району. Сам матч показав, що команди підготувалися до поєдинку вкрай ретельно, але два голи Коропецького та Верхова не залишили вишгородцям шансу, хоч останні продемонстрували неабияку майстерність та волю до перемоги. Як це було, дивіться самі.
Капітан команди Владислав Халчевський, Андрій Кайдачний, двадцять другий Дмитро Крига, шістнадцятий Олександр.
Перший тайм завершено двадцять другий Дмитро Кирило, шістнадцятий Олександр Лавринченко.
Вручали трофей переможцям все ті ж керівники Київської обласної федерації футболу, які приклали всі зусилля для того, щоб цей матч відбувся, за що їм і подяка. А Ковалівський «Колос» вперше у своїй історії стає чемпіоном Київщини та володарем Суперкубку області дві тисячі дванадцятого року. Як з'ясувалося, у цієї перемоги є передісторія. Розповість про неї президент футбольного клубу Андрій Засуха.
Знаете, в тысяча девятьсот семьдесят шестом году э, мой отец был председателем колхоза имени Щорса и выиграл э, среди аматоров э, Украину, первенство Украины среди аматоров, среди колхозов. Вот. И мы в прошлом году, выиграв Васильковский район командой «Свитанок», решили э, сыграть на первенство области.
И решили назвать команду «Колосом», вот, заявили ее, и вот, слава богу, с, Богом, с Божьей помощью у нас все получилось.
Із початку сезону ходили чутки, що футбольний клуб «Колос» – це всього лише піар-акція і що команда, вигравши свої трофеї у сезоні дві тисячі дванадцять, перестане існувати.
Это неправда. В Киевской области команда останется, но я думаю, что она будет называться по-другому, потому что мы планируем сделать эту команду районного уровня. Вот, заявить, дозаявить людей, которые играют у нас в районе, которые э, мои земляки. Вот, и чтобы играть в Василькове, и чтобы за нас болел Васильков, Васильковский район, как за свою районную команду.
Сказав Андрій Засуха декілька слів і про першоліговий білоцерківський «Арсенал», про який сьогодні багато пліткують.
Благодаря нашему губернатору Анатолию Йосиповичу эта команда существует сейчас. Она играет и за последние три игры не проиграла ни одного матча. Поэтому я думаю, что поклонники этой команды видят сами, как все происходит. Ухудшений точно нет.
Також поспілкувалися ми із президентом футбольного клубу «Діназ» Василем Наливайком, у якого події як матчу, так і останніх днів залишили на душі гірке відчуття.
Знаєте, дещо лишилися такі похмурі відчуття, тому що мені здається, що не були враховані правила фейерплей, і ті люди, які мали пропускати гру із-за перебору жовтих карток, вони вийшли. Знаєте, це всі от розуміють, я не хочу нічого казати, є на це правила, є рішення, я не знаю. Ну, мені здається, що це не мало так бути. Важко зараз правильно сформулювати свої відчуття, але ми програли. Але у цієї поразки зовсім інший душок.
Василь Богданович мав на увазі рішення ка де ка Київської обласної федерації футболу щодо відміни покарання двом гравцям «Колоса». Як стало зрозуміло, із слів президента вишгородців, у чемпіонаті вже давно назрівають зміни. Якими вони будуть і чи будуть взагалі, побачимо у наступному сезоні.
Ми зараз обговорювали з деякими президентами клубів, ведучих клубів чемпіонату. Зустріч наша зараз відбудеться після закінчення чемпіонату. Будемо приймати міри, будемо реагувати, тому що це досить, російською мовою, обідно. Ну, от, от коли таке робиться, і немає слів, немає слів. Мені здається, що треба щось змінювати.
Але без трофеїв діназівці цьогоріч таки не залишилися. Кубок Київщини гатунку дві тисячі дванадцятого року теж досягнення.
Так, ми ж все ж таки стараємось розвиватися, досягати Перемог, все робимо для цього. І ми дуже щасливі, що ми не пішли цей рік, не закінчили без трофеїв. Нехай чемпіонство нам не вдалося відстояти, але кубок ми маємо. Нам будемо старатися в наступному році. Саме головне, я, як для Діназу, як для футбольного клубу, це те, що ми ростимо молодь, яка, яка поруч з нами зараз стоїть, і за нею майбутнє. А перипетії обласного чемпіонату, тим більше в такому розрізі, в такому форматі, який зараз відбувається, вони не є показником, вони не є показником. Тому вся надія на майбутнє, на дітей, і ми прикладаємо для цього всі зусилля.
Отже, у діназовської молоді все попереду, а сезон дві тисячі дванадцятого року за ковалівським «Колосом». І як би там не було, що б не казали, а результат є, він реальний і тільки його пам'ятатимуть через роки.